Всім добрий день! Сьогодні у мене є нагода відзняти це відео, тому що у моєї подружки дитинства ми виросли в одному будинку, ми дружили, ми ділилися своїми таємницями, секретами. У нас кожного був свій кумир. Я навіть пам'ятаю, хто у кого. Тома, Тома, Оксанка. І сьогодні у Томи, тепер вона Білоцька, вже Тамара Юріївна, дуже гарний спеціаліст, чудова людина, прекрасний фахівець, святкує свій день народження. Оксанка десь за кордоном відпочиває. Зараз в неї прізвище вже Линець. Ну, а я знімаю відео в честь цього прекрасного дня, в честь дуже гарних людей. Насправді, ви ж знаєте, ми щодня зустрічаємо дуже багато людей, особливо хто проводить своє життя в русі, так як я це роблю. І одні просто запам'ятовуються, інші просто проходять повз. Хтось любить мене, хтось ні. До когось абсолютно, якби, знаєте, рівно відноситься, так як і та людина до мене. А є й люди, які проходять такою червоною ниточкою, яскравою такою, знаєте, як колишній новорічний дощик через все життя. Ось такий, така іскринка, така, знаєте, ковток повітря, ковток позитиву. Людина, яка обожнює тварин, яка завжди допомагає, яка допомагає військовим, яка в'яже шкарпетки. Колись я викладала відео, і вона їх вив'язала кілометри, кілометри, що можна навколо України, мабуть, уже декілька разів об'їхати тими нитками, з яких вона вив'язала ті шкарпетки. Том, я тебе дуже люблю. Я вітаю тебе сьогоднішнім днем, з найпрекраснішим днем у житті кожної людини. І не слухай нікого, що ти стала на рік старше чи молодше. Ти живеш на цьому світі, ти спілкуєшся з людьми, люди тебе люблять, люди тебе поважають, тебе люблять наші менші брати, тваринки. Тобі завдячують інколи навіть життям наші воїни, які зараз боронять нашу рідну землю. Ти щаслива людина, і ми щасливі, що маємо нагоду спілкуватися з тобою. Тому я вітаю тебе, мирни, мирних тобі довгих років, на, скажімо, під українським небом. Хай всі бажання і мрії здійснюються. Дуже тебе люблю. Всі ми тебе любимо.